Яка прекрасна осіння пора року! Вона дарує нам яскраві барви. Листя на деревах і кущах змінює свій колір на жовтий, помаранчевий, червоний, насичено багряний. А осінній вітер ніби грається з листочками, зриває їх з дерев, несе, кружляє у таночку і створює осінні візерунки. Я пропоную вам сьогодні намалювати таночок осінніх листочків. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз трепоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає, близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає, вниз, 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 вниз. Для роботи нам потрібно два аркуша паперу, фарби осінніх кольорів, стаканчик з водою, пензлик та клійонка з листочками. Вмикаємо пензлик у фарбу та наносимо її на листочок. Далі листочок прикладаємо зафарбованою стороною. І так само робимо з іншими листочками. Можна використовувати по два кольори жовтий та зелений. І так само робимо з іншим листочком, розташовуючи їх по всьому аркушу.
Поверх листочків накладаємо чистий аркуш паперу. Погладжуємо його долонькою. Погладили ось так добре долонькою та приймаємо його. І аркуш, і листочки. Домальовуємо стеблинки до листочків кінчиком пензлика коричневою фарбою. Ось так домалювали стеблинки. Ось такий танок осінніх листочків вийшов у мене. Фантазуйте та створюйте свої осінні візерунки.